Сьогодні день подяки і хвали, за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні овочі рясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що грілося ймом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу, дякувати треба, і за пташини співпісень, за квіточку пахучу в чистім полі. Колося золотисте на стеблі, що має вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі, для спрагненого чисте джерело, Господь дарує всім плати. і за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу йому потрібно нам віддати. Ми маємо все, здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедролє, та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є, за дар спасіння, пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів, сердечно Богу віддаваймо, хвалу йому, царю, царів.